Першу чергу дякую за курс. Я, я так можу сказати, що в мене була мета, в принципі, бо я коли приходила на курс, то так ми всі описували, здається, свою мету. Я сподіваюся, мабуть, що у всіх <laughs> мета справдилася. У мене особисто так. Моя мета була в тому, що е, я в H R працюю три роки, якраз прийшла зараз в нову компанію після трьох років роботи в попередній компанії. І е, в мене дуже просто в плані того, що в мене дуже великий простір, бо я спеціально обираю собі компанію, бо мені подобається мати простір, велику відповідальність, щось так креативити, придумати. Тому в мене в плані з того, щоб піти щось реалізувати, запропонувати, продвинути просто, бо всі дуже завжди відкриті, бо я теж там дивлюся, щоб такі люди були, але складно з тим, як це реалізувати. <laughs> Тобто одна сторона проста, а інша ти постійно в стресі, бо якби ти не настільки прям дуже багато знаєш, щоб настільки впевнено якісь ідеї пропонувати, але мені комфортно в тому стресі, тому <laughs> мені подобається. Але, мабуть, найбільша якась така цінність, яку я сказала би для мене в цьому курсі, бо, наприклад, зараз компанія нова, яка я працюю там десь біля там, чотири місяці, якраз зараз, здається, було, тому якраз деякі домашки, які я, в принципі, робила, вони відповідали тому, що я робила на практиці, наприклад, якраз там, <laughs> я, може, десь тому і хитрила, в мене там якраз робила якісь О К Р, така, о, домашка на тему О К Р, якраз зараз можна там щось <laughs> закинути, чудово. Але маю на увазі, що багато з того, що ми проходили, наприклад, в нас так само є зараз в... Ну, наприклад, у нас настільки великий простір, щоб щось робити, бо в нас, наприклад, нема описаних цінностей компанії зараз, хоча нас там сто людей працює в компанії. Ну, тобто, от, от чудово, <laughs> це якраз проєкт, який там починаємо там з наступного тижня з цим працювати або ще щось. Так само про модель компетенцій. Так само нам над цим цією потреба, ми це обговорювали. І тому, мабуть, це найбільша цінність в тому, що дуже класно мені, мій беклог проєктів <laughs> відповідає тому, що ми проходили на курсах, і в цьому я, мабуть, бачу таку найбільшу цінність, було прикольно, цікаво. Плюс було класно, коли хтось ділився супер якимись своїми кейсами з роботи, бо для мене це теж зайва можливість послухати, як в інших компаніях відбувається, десь в когось, я там розумію, що в когось дуже великій компанії, ти такий слухаєш, угу, класно, <laughs> але ладно, у нас простіше. Але в будь-якому разі це прикольно завжди слухати якусь іншу перспективу, тому, мабуть, тут більше як теж дякую учасникам, які ділилися з іншими своїми якимись кейсами і тим, як в них працює в компанії, бо для мене, наприклад, це точно було теж цінним. Тому загалом дякую за курс. Шкода, що цей, я до офлайн-зустрічі не приєдналася, <laughs> але в будь-якому разі це було класно, з ким ми перетиналися в домашках або ще щось.
Другу, третю, коротше, я вже зрозуміла. <laughs> Треба ще.
<laughs> Тому